Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Молодіжний формат» та я, Наталія Дехтієвська. У сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке. Європейські дні у Житомирі. Як налаштована молодь до євроінтеграції? Чи захищені права українців? Погляд молодих житомирян. Повертаєш знайдену зброю – сідай за ґрати. Курйозні історії про те, як необ'єктивне розслідування ламає долі людей. У Житомир приїхали європейські дипломати, які зустрілися із лідерами молодіжного руху міста. Мова йшла, зокрема, і про можливий вступ України до Європейського Союзу. Чи підтримує сучасна молодь євроінтеграцію і від кого насправді залежить можливий вступ України в Є С? Дивіться далі. Більшість із опитаних молодих житомирян хотіли б, аби Україна стала членом європейської спільноти. Це і престижно, і економічно вигідно, кажуть хлопці та дівчата.
Я б дуже хотіла, щоб Україна вступила до Євросоюзу, і це досить буде рентабельно з точки зору економіки, тому що ми знаходимося в самому центрі Європи, і всі шляхи транспортні, як уже сьогодні було сказано, проходять саме через Україну, і це було б досить непогано. Якщо ми приєднаємося до Європейського Союзу, то ми зможемо обирати будь-які європейські університети для вступу і розширювати наші кордони.
Можна виїхати буде без візи в іншу якусь країну. Не потрібно буде ніяких, ну, віз.
Ну, я думаю, звичайно, щоб вона вступила. Я думаю, що це було б на користь нашій країні.
Я вважаю, що країна готова і що це буде добре для країни, тому що вона буде розвиватися. Навчання за кордоном, зв'язки. Я була в Італії, вони такі ж самі люди, як і ми, і ну, у них просто можливості трохи, можливо, більше.
Підтримує учнів та студентів житомирських навчальних закладів і президент молодіжного об'єднання «Євроклуб» Олена Дікова-Фаворська.
Я думаю, що саме молодь якраз і може відповідати. Молодь сповідує європейські цінності, молодь готова долучатися до всіх процесів європейської інтеграції. І по великому рахунку, що б не відбувалося в країні, в суспільстві, молодь буде рухати ці процеси вперед, і все одно ми будемо в Європі, все одно ми будемо євроінтегровані, все одно ми будемо в Європейському Союзі. Це все майбутнє, яке абсолютно я бачу з молодіж, молодіжним обличчям. Сьогодні моя функція – допомогти, організувати. Але я розумію, що біля мене стоять уже такі молоді, яскраві особистості, що будь-яку хвилину, коли я відчую, що я можу бути пасивним опікуном цієї організації, я використаю ці можливості.
Про перспективи інтеграції розповідали європейські дипломати.
Бюджет Украины. Значит, норма, которые вот этот, ну, наверное, нет уже такого, чтобы там заканчивали универ.
Вони наголосили, що для вступу до Євросоюзу країна-кандидат повинна відповідати копенгагенським критеріям, зокрема демократичним принципам, принципам свободи і пошани прав людини, а також принципам правової держави.
Что вы не подпишете вот этот ваш, нам туда вот это развивается вот дипломатия. Это наша задача, но я думаю, что вот все больше и больше.
Наразі Україна цим критеріям не відповідає.
Если уже разговариваем о Евросоюзе, это не только что вот этот материальные вот вещи самые важные, а я думаю, что вот эти нормы, а нормы вот этой демократии, права человека и так далее, и так далее. Я думаю, что из этой точки зрения вот эта Европа или Евросоюз был очень успешный проект. Один из стран, который там претендует вступить в Евросоюз, это Украина. И сейчас мы очень много слышим об этом, это год очень важный.
Зважаючи на сьогоднішню політику держави, Європа все більше розчаровується в Україні та ставить під сумнів її демократичність. Скандали із ув'язненням екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко та екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка помітно вдарили по українській репутації. Як наслідок, багато європейських високопосадовців ігноруватимуть футбольні матчі під час Євро дві тисячі дванадцять, не говорячи вже про можливий вступ до Європейської унії.
Мені дуже подобається західна система розподілу влади, що влада розподіляється знизу. Тобто у нас зверху, а за кордоном знизу. Тобто люди мають більший вплив на певні суспільні процеси. Тому я вважаю, що євроклуби, як молодіжна організація, вони мають певний вплив. І вони будуть мати ще більший вплив, коли все більше і більше молоді буде залучатися до цього руху. Але, звичайно, без підтримки державних установ, без підтримки влади це практично неможливо. Бо в нашій державі це має бути спільна кооперація, спільна діяльність. Діяльність влади і діяльність молоді.
Та все ж Дні Європи святкують. В Житомирі дев'ятий рік поспіль президія Євроклубу відзначає це свято разом із учнями та студентами житомирських середніх та вищих навчальних закладів.
День Європи – це день, коли європейські країни згадують про те, як починалось їх об'єднання. Починалось об'єднання з мирної співпраці, з бажанням допомогти один одному відродити країни після Другої світової війни. Тобто це свято толерантності, це свято дружби, це свято розуміння потреб і інших. Це таке, як на мій погляд, надзвичайно такий світлий день, який говорить про те, що всі суперечки можна вирішувати не збройним шляхом, а шляхом мирних переговорів і мирних якихось узгоджень.
Свято в Житомирському облмуздрамтеатрі організували члени молодіжного об'єднання «Євроклуб».
Молодіжне об'єднання «Євроклуб», яке створено на Житомирщині шістнадцять років тому, є найстарішим, найпотужнішим і за оцінками Європейської комісії вважається найкращим в Україні. За ці роки, що ми працюємо, ми, ми вже маємо в своєму арсеналі такі потужні проєкти, як Міжнародна конференція «Молодь в умовах нової соціальної перспективи». До речі, цього року вона зібрала двісті вісімдесят учасників з дев'яти країн світу і представила сто шістнадцять вузів з різних країн і, і, безумовно, з вузівських центрів нашої держави. Далі, що надзвичайно важливе, це такий проєкт, який було започатковано сім років тому Європейським Союзом, і він не вмер тільки в Житомирі. Це інформаційні дні про Європейський Союз в школах сільської місцевості. Тобто ми виїжджаємо в школи районні, сільські, де роздаємо бібліотечку, проводимо уроки євроінтеграції, проводимо Дні Європи, і це надзвичайно важливо для формування європейської ментальності у школярів. Далі це вже щорічне у нас проходить конкурс юного дипломата, і я можу визначити, що у нас вже є лідери серед міських шкіл, які набирають обертів, тому що їх робота в євроклубах шкільних є надзвичайно системною. Це гуманітарна гімназія номер двадцять три міста Житомира, вибачте, це школа номер двадцять п'ять, це школа тридцять три, школа двадцять сім, школа номер дванадцять. Це школи, які постійно кожного року беруть участь і представляють свої команди, і які кожного року доводять нам, що європейський рух в школах набирає обертів і є надзвичайно цікавим.
Офіційною датою заснування Європейського Союзу є тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, хоча перший крок у бік створення сучасного Євросоюзу був зроблений ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Німеччина, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Франція та Італія підписали договір про заснування Європейського об'єднання вугілля і сталі. На сьогодні членами Є С є двадцять сім держав. Україна поки що не в Євросоюзі. Мета співдружності – запровадження економічного, монетарного, єдина валюта євро та політичного союзу, а також впровадження спільного громадянства. Принципи свободи та дотримання прав людини є одними із основних критеріїв для розвиненої європейської країни. Молоді житомиряни вважають, вони не повністю захищені в своїй країні.
Не, ну честно, за, за это боюсь, и в принципе надо с этим быть, конечно, поаккуратнее, но есть же такие случаи, когда, когда тебя могут и подставить, и ты не можешь сказать наверняка, даже судья не может навер... разобраться.
Да, всем, конечно, страшно. У меня знакомая одноклассника, ну, забрали просто так, как бы.
Он сидел там, и курил как бы, ну, я не знаю, не в положенном месте или где, ну, там, где людей нету. К нему подошли, просто попросили там документы, там все такое. Да, и потом забрали в участок, начали там оформлять. Хотя без этих, там без родителей нельзя ничего делать. Да, вот штраф требовали с него.
Я считаю, что наше правосудие не слишком э, идеальное, скажем так, и что если мы, Украина вступит в Евросоюз, мы примем всю, с- во-первых, совокупность правовых норм, мы будем, э, у нас будет э, европейское общество, и тогда уже даже наша молодежь начнет вести себя так, что у тех же м, сотрудников милиции не будет ни- никаких оснований для того, чтобы кого-то наказать. И тогда уже мы не будем говорить о правде или нет. А, и- а сейчас, м, анализируя сейчас ситуацию, я считаю, что есть очень много случаев, которые, и, конечно, незаконно, вот как сказал Олег, нашего одноклассника забрали, это незаконно.
Выезжать за границу – единственный выход, что в этой стране нечего делать, я считаю.
Адвокат Юлія Ширма розповідає, на сьогодні права молоді часто порушують. Зокрема, про це свідчить велика кількість судових справ.
Враховуючи велику кількість судових справ, які кожного дня надходять на розгляди судів всіх інстанцій, звичайно, права людини порушуються кожного дня, в першу чергу молоді, тому що молодь в якійсь мірі не до кінця ознайомлена своїми правами і в першу чергу навіть не з правами, а з обов'язками, які повинна виконувати на сьогоднішній день в нашій державі. На сьогоднішній день близько шістдесят відсотків всіх засуджених, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, це особи, які не досягли тридцятип'ятирічного віку. Проте, враховуючи, що в дві тисячі одинадцятому році був прийнятий закон про амністію на дві тисячі одинадцятий рік, це число трошки зменшилось, тому що особи неповнолітні та особи, які вперше притягаються до кримінальної відповідальності, вони були звільнені від такої відповідальності, тобто частина їх значно зменшилась.
Іноді засуджених виправдовують, хоча такі випадки є поодинокими.
Такі випадки бувають. Діючим кримінально-процесуальним кодексом передбачено випадки виправдання осіб засуджених саме в порядку апеляційної касаційної інстанції. Але, як показує практика, такі випадки є поодинокими, тому що кримінальна справа, розгляд кримінальної справи до винесення вироку проходить досить тривалий час і розгляд, тому апеляція лише в основному повертає на додатковий розгляд або, ну, або залишає вирок без змін. Тобто ці випадки не, не є дуже частими.
Розчарувався в судовій системі та впевнений, що його права порушують і житомирянин Ігор Таргонський. Він вже понад шість років шукає правди в судах. І все через те, що знайшов загублений міліціонером пістолет. Ще один любарчанин теж постраждав від українського правосуддя. Через документи, які підробили співвласник його фірми, а також конкуренти, він відсидів три роки. Про ці дві скандальні історії дивіться далі.
Гублять, повертаєш назад, б'ють.
Справа зі злощасним пістолетом закрутилася ще навесні дві тисячі шостого року. Ігор Таргонський разом із братом Сергієм гостювали у знайомих в Лугинському районі. Вранці шістнадцятого березня поблизу придорожнього кафе чоловік у траві побачив зброю, яка виявилася міліцейською. Він вирішив повідомити про знахідку в правоохоронні органи.
Ми позвонили, сказали, хто ми, сказали цей номер пістолета, він номерний був. Однозначно було зрозуміло, що це згубила міліція, бо армія вона ходить фактично без оружия і без палива. І саме черговий райвідділу, Бовсунівський майор, дав телефон цьому хлопцю, який був задіяний у пошуках втраченої зброї, і в нас з ним відбулася розмова. Він просився, просився, дійсно було прохання, не прохання, благання, я би сказав би, що не здавайте його офіційно, тому що я учусь, третій рік учусь, мама сама мене допомагає мені в учобі, мене звільнять, тобто на кар'єрі крапка.
Аби підстрахуватися, передати зброю вирішив не особисто. Пістолет здав своєму знайомому, старшому дільничному інспектору Житомирського райвідділку міліції Віктору Бурківському.
Він мене попросив, щоб я був присутній при тому, як він поверне цей пістолет працівникам міліції. Я погодився.
Через благання молодого розсіяного міліціонера, який загубив пістолет Макарова, чоловіки вирішили над ним змилуватися. Зустріч організували не в приміщенні управління Міністерства внутрішніх справ, а в іншому місці. Та за свою доброту довелося постраждати, згадує Ігор. Їх жорстоко побили та кинули до слідчого ізолятора.
Ми прийшли на вказане місце зустрічі, яке знаходиться між моїм будинком і У В Д, тобто по дорозі. Зустрічаюся з власником, якщо я не переконую, що він співробітник міліції, я йду далі в У В Д, здаю його офіційно, і на цьому історія закінчилась. Приїхали на цю зустріч, власник оказався лейтенант, але в нього рідня високопосадовці займали високі посади в У В Д, задіяли «Беркут», збили з ніг, наділи наручники, надухали, натовкли, порозбивали голову, арестували, порушили кримінальну справу.
І, і завезли в У В Д, мене протримали до чотирьох часов ранку, де на мене чинили тиск моральний, погрожували мені, заставляли мене написати рапорт на звільнення. Я не погодився. Тоді вони перейшли до погроз, що ми тобі не дамо працювати, ми тобі підкинемо зброю, ми тобі підкинемо наркотики. На другий день мене знову викликали в У В Д і знову поч... мене почали шантажувати, погрожувати, заставляти, щоб я пішов, написав рапорт на звільнення. Але я сказав, що я, якщо є моя вина, якщо я відчуваю за собою вину, я готовий нести кримінальну відповідальність. Вони мені прямим текстом сказали, ми тобі не дамо Працювати, ми тебе, ми тобі, ми тебе самі будемо кінчати тут.
Через постійні погрози міліціонер Віктор Бурківський все ж змушений був піти у відставку. А Ігор Таргонський за знахідку розплачується понад шість років. Увесь цей час триває судова тяганина.
Ця історія і курйозна, вона і трагічна разом з тим. Тому що, на моє переконання, якби ми були пішли в міліцію, дивує те, що пішли б в міліцію без співробітника міліції, ну однозначно нам би були б притулили щось таке, що ми були б, ну, сиділи по тюрмі, скажімо, українською мовою прямо. Тому це дивує, я ніколи не думав, що може таке відношення бути взагалі.
У суді чоловіку інкримінували зберігання та збут зброї. За словами Ігоря, у дві тисячі дев'ятому році його визнали винним, та в апеляційному суді рішення вдалося оскаржити. Нині другий склад суду, та у зв'язку із неявкою когось із учасників засідання неможливо довести справу до кінця. Василь Кравчук захищає права Ігоря Таргонського із дві тисячі сьомого року. Він переконаний, ця справа порушена безпідставно.
Жодного доказу про те, що Таргонські мали цей пістолет зберігати з метою збуту, немає. Навпаки, пояснення майора міліції Бурківського, пояснення самого лейтенанта, який сказав, що втратив цю зброю і не відмовляється від того, що він дійсно просив не повертати, тобто офіційно здавати її до військов... до оперативної частини управління внутрішніх справ, є очевидним. Жодного з суддів не піднімається рука винести обвинувальний вирок. Оце, власне, така справа. Справа ще розслідування, судове слідство, вірніше, не закінчена. Судове засідання в останні випад... рази працівники міліції на виклик суду не з'являються.
Адвокат каже, українці не застраховані від подібних випадків, адже розслідування часто необ'єктивне.
Якщо подивитися, скільки у нас є випадків, коли має місце необ'єктивність підходу до розслідування справи, це далеко не одинокий випадок. Це далеко не одинокий випадок, і причому, якщо в даній справі міра покарання, хоч мізерна, там, до трьох років чи до п'яти, то є інші справи, в яких і міра покарання досить таки серйозна, однак досудовим слідством не завжди робиться все чесно і добросовісно в цьому плані.
Василь Кравчук опікується ще однією справою, де постраждалий не просто ходить судами, шукаючи правди, а має позаду три роки тюрми. Коли у дві тисячі першому році любарчанин Микола почав будувати магазин, він навіть і гадки не мав, що невдовзі опиниться за ґратами. Співвласник його фірми та керівництво іншої підробили документи та поділили навпіл новобудову.
З невідомих мені причин мій співзасновник сумісно з іншим від інфосервіса написали акт нібито добровільного розподілу, який не мав права не той і не той підписувати цей акт. Але цей акт завірив державний нотаріус на той період.
Зовсім підписи не тих осіб, які підписали, а інших. В дальнішому, згідно цього акту розподілу, ці ж особи в Б Т І міста Бердичева взяли реєстраційне посвідчення на право власності половину цього, цієї будівлі згідно цього акту. Також, видаючи це реєстраційне посвідчення, начальник Б Т І спирався на цей акт, підроблений акт.
Дізнавшись, що опоненти підробили документи, пан Микола почав доводити свою правоту.
Я пішов в Б Т І, взяв довідку, характеристику, що це майно належить товариству «Марія», в мене є довідка, і на підставі цього мені Українська товарна біржа дала угоду, що ця будівля, значить, частина належить моєму співзасновнику, частина мені. То Чуднівський суд за ці дії мене визнав е, злочинцем і дав мені шість років позбавлення волі.
Із шести все ж три роки довелося відсидіти за ґратами. А допоки чоловік відбував термін, магазин продали.
Ці люди, які робили оці дії, виконували ці дії, підробляли ці документи, викупили оцей будинок, який був оцінений двісті двадцять дев'ять тисяч без П Д В, викупили за десять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Тобто, коли рішення було суду звернути в дохід держави, хай би були звертали в дохід, хай би було в державі польза, дитячий садочок чи що-небудь, там Бог же з ним. Но вони ж то його забрали, значить їхній інтерес був в цьому прямий.
Під час відбування терміну адвокат Василь Кравчук звертався в Генеральну прокуратуру України.
Я, не погоджуючись з цим вироком, був прийнятий заступником Генерального прокурора України у дві тисячі другому році Кудрявцем Віктором Вікторовичем. На його, за його вказівку, мається на увазі Кудрявцева, я був прийнятий працівником Генеральної прокуратури для дачі пояснень е, Сиротіною Ніною Олексіївною. Вона також дивилася надані мною документи, які є підробленими, тобто незаконними, які покладені в основу вироку, як доказ вини Кравчука і Саламахи. Висловила з кожного цього документу своє обурення, але на закінчення запитала, а де же подсудимий? Ну, я сказав, де, де? Сидить уже більше року. Ну, прозвучала відповідно відповідь, ждіть ответа. Тобто реакції про те, що треба незаконно засуджену людей на підставі документів звільняти, ну, такого не було. Висновок один однозначний, що якщо в нас людину вже посадили, то система визнати свою вину перед людиною цього не бажає.
Історії Миколи та Ігоря відрізняються. Перший постраждав через бажання чесно збудувати магазин, другий – через вогнепальну знахідку. Микола відбував срок, а Ігор мало не потрапив за ґрати. Та все ж обоє зіткнулися із несправедливістю та по судам шукають правди вже багато років.
Ну, за що я, люди добрі, за своє майно, яке по сьогоднішній день є на балансі товариства «Марія», і мені дали, значить, шість років тюрми. Я в суді хочу що? Добитися законності. Хай мені сьогодні, за що мене судили?
По підробних документах. Хай визнають, що ці документи підробні. Хай сьогодні поставлять рішення, хай мене сьогодні, в мої шістдесят шість років, знімуть з мене оцю, е, ну, судімость, оце п'ятно. Я не хочу йти на той світ з цим п'ятном, тому що я його не заслужив. Я все життя проробив чесно, моя сім'я проробила чесно.
Я якби жив сам, і не було в мене сім'ї, не було дітей, я, може, на це все і махнув би рукою, скажімо так. Але знаючи, як буде відношення до дітей, до внуків, при будь-які вони виростуть, е, устроїться на роботу, значить, е, провірка автобіографії, батько судимий, дід судимий. Я перекреслюю їм майбутнє. Тому саме тому я і веду цей захист, щоб піти, власне кажучи, не створивши злочину, чого я повинен на себе чіпляти судімость. За розгільдяя міліціонера. Ну, не, я не згоден.
Адвокати кажуть, ніхто не застрахований від нечесного розслідування, тому варто бути особливо обережними та обачними і намагатися не потрапляти у підозрілі ситуації. На цьому програма «Молодіжний формат» підійшла до завершення. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. На все добре!